Одна з цілей, це що сформульовано до повномасштабки, я хотів піднятися на сім вершин світу. Встиг піднятись на три, здається, чи на дві, на дві. На дві. Так що ця мета колись була сформульована, не виконана через повномасштабку. І тепер перетворилась у гештальт, який треба закрити. Я в двадцять другому році збирався закрити Еверест, Монблан і Деналі. От. Початок року почався якісно в цьому сенсі. Я закрив Аконкагуа сім тисяч метрів. Через три місяці мав бути Еверест, але в лютому почалась повномасштабка. І все якби пішло не по плану. От. Тому оцей задум хотілося б закрити.